Що стосується співпраці по системі конвізо смарт, це 2017 рік. Ми взагалі не розуміли, що це за буряки, як з ними працювати. Було завезено там декілька посівних одиниць для того, щоб ми могли попробувати частину цих буряків в класичному буряку. Причиною було те, що у нас насичена сівозміна буряком, оскільки є свої цукрові заводи, потрібна сировина. Крім падалиці, цвітухи, буряків, та й навіть якщо сильно поле засмічене гірчаками, проблему цю вирішує саме конвізо смарт. Зараз в господарстві у нас посіяно на цей момент 13 тисяч гектарів цукрового буряка, з яких більше 7 тисяч відведено саме на поля, які мають проблему саме от з падалицею буряка або з лісними бур'янами, більше 7 тисяч гектарів це є конвізо. На компанію KWS у нас припадає біля 70% насіння. По конвізу підбираються гібриди, які мають стійкість як до кореневих гнилей, так і до нематоди. Одним з таких гібридів є Smart Briga. Використовується також Smart Ninet, Джоконда і Smart Populara. Це вже ми їх декілька років тестуємо, в принципі, показують себе як з найкращої сторони. Ми зараз якраз знаходимося на одному з таких полів, де посіяна Smart Briga. Тут є ризик, крім канатника і падалиці цукрових буряків, тут ще є ризик кореневих гнилей, тому саме по рекомендаціях компанії KWS ми цей гібрид посіяли на даному полі. Цьогоріч посівна ризикнули, скажімо так, розпочати її 21 березня. В історії компанії, взагалі в моїй історії, так рано ми ще не розпочинали посів. Потім вже відновлювали посів 25 квітня, після того, як вже ґрунт дозволив повторно в нього зайти. Зараз ми знаходимося за годину до внесення конвізо 1.
На даний час проводимо заправку оприскувача маточним розчином. Рецепт першого внесення на буряки конвізо складається з самого препарату конвізо 1 в нормі 0,5 літра на гектар, літр меро прилипач. Також додаємо по 150 грам інсектицид Оперкот для знищення шкідників. В частності, це в нас довгоносик, сірий буряковий довгоносик. Оприскування проводимо в вечірній час, так як вдень була жара. Температура має для внесення бути менше 25 градусів. Швидкість безпосередньо руху 12 км в годину. Працюємо дрібнокапельними форсунками компанії «Екоджет» 0,3 діаметр.
На даний час ми знаходимося в селі Гнатівка на полі цукрового буряку, посіяного по технології КОНВІЗО СМАРТ. Гібрид тут Смарт Бріга. Хочу також відмітити, що дане поле було посіяно десь 28 квітня, через те, що у нас місяць падав перед тим дощ, а ці строки вони занадто пізні для посіву цукрового буряку. Це не оптимальні вони. Тому розвиток буряка тут нерівномірний. На даний час можемо порівняти ранні посіви і пізні, то тут у нас буряк вже змикається в рядку, а в ранніх посівах буряк вже зімкнувся в міжрядді. Хоча різниця в розвитку один місяць. На даний час ми прийняли рішення про друге гербіцидне внесення, так як нам потрібно знищити ці бур'яни, які залишилися після першого добити. І також у нас вже з'явилася нова хвиля падалиці цукрового буряку, а також нова хвиля дводольних бур'янів. Зокрема, це у нас лобода біла. Зараз ми поставимо мітку для того, щоб оцінити роботу препарату після другого внесення. Біля першої мітки в нас знаходиться два види бур'янів – це гірчак березковидний, а також лобода біла. Як ми бачимо, гірчак березковидний повністю знищений, залишився тільки сіно. Щодо лободи білої, вона була в фазі десь 3 пари листків. На даний час вона повністю пригнічена, залишився один листок, але цим внесенням другим ми її повністю заберемо. Біля другої мітки у нас була також лобода біла і гірчак шорсткий. Як бачимо, гірчак повністю знищений. На даний час лобода також повністю пригнічена і загрози посівом не несе. Цим внесенням ми її заберемо. Також хочу додати, що після посіву цукрового буряку на даному полі був тільки один дощ в межах 1 мм. Тому ґрунтова дія препарату Конвізо 1, це діюча речовина тієн карбазон метил, повністю там не проявила себе, так як за відсутності вологи в верхньому шарі ґрунту. Після випадання опадів діюча речовина почне працювати і ситуація покращиться. Біля третьої мітки у нас присутня лобода біла, а також була падалиця цукрового буряку, заради якої ця система КОНВІЗО СМАРТ була придумана. Падаличний буряк повністю знищений. Що стосується лободи, вона в такому самому стані, як і на попередніх двох мітках. Хочу додати, що при посушливих умовах потрібно додати норму прилипач Миро до 1,5 літра на гектар. Попереднє внесення у нас було тільки літр. Тут у нас знаходиться гірчак берізковидний. Поставимо тут мітку для того, щоб оцінити роботу препарату після другого внесення. Тут у нас знаходиться лобода біла. Бачимо, у нас тут вона в слабкому розвитку, 3-4 пари. Тут у нас є нова хвиля падалиці буряку, також відмітимо дане місце. Біля нього ще є лобода в фазі трьох пар листків.
Сьогодні ми повернулися на поле, де посіяний гібрид Smart Briga, який вирощується за технологією КОНВІЗО СМАРТ. Сьогодні у нас 10-й день пройшов від другого гербіцидного внесення. На даний час ми спостерігаємо відмінну дію препарату по деяких дводольних бур'янах. Це саме у нас гірчак берізковидний, який повністю вже загинув, і також по падалиці цукрового буряку, яка повністю знищена. Що стосується лободи, так як це основний бур'ян, який присутній у нас на полі, по ньому зараз присутня досить хороша дія препарату, він повністю пригнічений, в розвитку він взагалі не розвивається. Повної загибелі ми ще не спостерігаємо, так як це тільки 8-10 день на даний час. Також хочу додати, що після другого гербіцидного внесення через кілька днів у нас випали опади в межах 23 мм, тому дія препарату ще більш посилиться через те, що одна з діючих речовин має дуже сильну ґрунтову дію, а саме тієнкарбазон-метил. Тому дія цієї речовини реактивується після внесення. Однією з передумов, чому ми застосовуємо технологію КОНВІЗО СМАРТ, є падалиця цукрового буряку в посівах даної культури, з якою ми можемо боротися тільки ручним методом просапки. Сусіднє поле в нас посіяний класичний буряк. Попередньо на ньому у нас падалиця буряка не спостерігалася, але цього року ми бачимо, що падалиця вже на даному полі з'явилася і в досить такі, немалій концентрації, тому на наступний цього року ми будемо боротися ручним методом просапки, а на наступне поле сівозміни, коли буде плануватися опять цукровий буряк, ми вже будемо однозначно використовувати технологію КОНВІЗО СМАРТ. Якщо підвести підсумки, по результатах двох гербіцидних внесень можемо сказати, що боротьба на даному полі з бур'янами завершена. Через декілька днів міжряддя замкнуться, що унеможливить розвиток бур'янів в подальшому. Дякуємо компанії KWS за чудову технологію вирощування цукрового буряку КОНВІЗО СМАРТ, так як ця технологія набагато спростила вирощування самої культури, а саме зменшила кількість проходів оприскувача, що потягнуло за собою зменшення витрат. Ми повністю відійшли від ручної просапки на даній культурі з цією технологією, і також зменшилася фітотоксична дія на рослину. Ми любимо цукровий буряк, адже цукровий буряк – вибір розумних.